З 1 квітня 2023 року громадяни України, які в Польщі перебувають на підставі тимчасового захисту і мають песель зі статусом УКР, можуть подавати документи на дозвіл на тимчасове проживання. Мене звати Олександра Пустова, і сьогодні я вам розповім, чи всі громадяни України, які перебувають на підставі тимчасового захисту в Польщі, можуть подати документи на дозвіл на тимчасове проживання, які документи для цього необхідно подати та куди ці документи подавати. Згідно з останніми змінами до закону про допомогу громадянам України на території Польщі в зв'язку з збройним конфліктом на території України, громадяни України, які перебувають в Польщі на підставі тимчасового захисту, мають песель зі статусом УКР, можуть подавати документи на дозвіл на тимчасове проживання, але таких підстав є тільки три. Працевлаштування на території Польщі, працевлаштування в спеціальностях, які вимагають високих кваліфікацій, або ж ведення господарської діяльності. Жодна інша підстава не дає можливості подавати документи на дозвіл на тимчасове проживання. Тут пам'ятайте, що, наприклад, до категорії осіб, які не зможуть подати документи на інших підставах, належать, наприклад, діти. Також студенти, які навчаються в навчальних закладах, або особи, які проживають з сім'єю на території Польщі. Заяву можна подати до воєводського управління згідно з вашим місцем проживання. Документи можна зареєструвати на сайті, який ви побачите внизу екрану. Якщо громадянин України не буде відповідати вимогам для видачі документів дозволу на тимчасове проживання, отримує дозвіл на перебування на період одного року. Натомість, якщо у вас є всі необхідні документи і роботодавець погоджується працевлаштувати вас на довший період, то такі документи, дозвіл на тимчасове проживання, ви можете отримати навіть на період 3 років. Натомість карта перебування, дозвіл на тимчасове проживання видається не довше, тобто максимальний термін 3 роки. Які ж документи потрібно подати для видачі дозволу на тимчасове проживання? Розглянемо це на прикладі працевлаштування. Якщо ви працевлаштовані і подаєте такі документи, вам необхідно заповнити заяву на сайті, пізніше її видрукувати, звичайно, додати також додаток номер 1. Важливо пам'ятати, що цей додаток має бути підписаний вашим роботодавцем ще до початку вашої реєстрації на сайті, оскільки туди потрібно цей документ додати. В документі, який називається «Додаток номер 1», роботодавець вказує дані роботодавця, дані посади, на яку вас працевлаштовує, розмір заробітної плати, а також період, на який хоче вас працевлаштувати. І саме тут важливо вписати цей період, оскільки якщо період буде менший, ніж 3 місяці, то такого дозволу вам не нададуть. Натомість, якщо роботодавець вкаже довший період, наприклад, 3 років, ви можете отримати дозвіл на тимчасове проживання на період 3 років. Необхідною вам також буде довідка про присвоєння песеля зі статусом УКР, а також електронний документ Дія.пл, який підтверджує ваше легальне проживання на території Польщі. У випадку осіб, які подаються зі песелем УКР, це буде необхідні документи. Натомість є воєводські управління, які від вас можуть певних документів не вимагати. Додатково вам також необхідно надати 4 фотографії, копію дійсного закордонного паспорта, або ж, якщо у вас його немає, іншого документа, який підтверджує вашу особу, підтвердження відсутності заборгованості в податках і ПІТ за минулий календарний рік, якщо ви працювали. Якщо ж не працювали, то надаєте тільки цю довідку про відсутність заборгованості в податках. Підтвердження працевлаштування, тобто це може бути трудовий договір польської умова о праці чи цивільно-правовий договір умова злицення. Підтвердження оплати у випадку дозволу на тимчасове проживання на підставі працевлаштування, оплата становить 440 злотих. Після отримання дозволу на тимчасове проживання ви маєте право працевлаштуватися у вашого роботодавця і працювати на території Польщі. Натомість ваш роботодавець має обов'язок зголосити ваше працевлаштування з моменту, коли ви починаєте працювати, протягом 14 днів до повітового управління праці, Повітовий урząd праці. За більш детальною інформацією можете звертатися на нашу гарячу лінію. Якщо у вас будуть додаткові питання стосовно цієї теми, можете їх задавати в коментарях. Якщо у вас є власний досвід вже отримання дозволу на тимчасове проживання, ви також можете з нашими глядачами ділитися ним в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на наш канал і слідкувати за дальшими оновленнями, дальшими відео стосовно перебування іноземців в Польщі. Дякую за увагу і до наступних відео.